Як вибрати тюль, штори, змонтувати карнизи та правильно доглянути за цим віконним текстилем? Все тут на моєму каналі Текстиль Річес. Я Надія Ярощук, у виробництві вже більше тридцяти років, п'ятнадцять з них займаюсь віконним текстилем. Конструктор швейних виробів. Супроводжую вас від початку процесу вибору до навішування. Тюль, штори, карнизи, ролети, аксесуари, ну загалом все щодо віконного текстилю е, продаю офлайн у місті Острозі, а також онлайн. Ви можете підписатися до посилання у Інстаграм, там у мене дев'ятнадцять тисяч підписників, і в Тікток двадцять вісім. Оглядайте і вибирайте. Це моє перше відео на платформі YouTube. Що це спонукало? Сьогодні розмова з Інстаграм клієнткою. Вона говорить: я не хочу штори на люверсах, показую. Ось це виготовлення на люверсах. Я була чесно здивована, наскільки легко вони монтуються і демонтуються на карниз, наскільки красиво вісить фалда позаду мене і е, дуже легко використання, ну краса взагалі. Клієнтка бачила виріб з люверсами в мас-маркеті. Їй нічого не сподобалось. Ні сам люверс, ні обробка, ні вигляд виробу. І наскільки приємне моє здивування, як вона каже, але після перегляду ваших відео у мене думка дуже змінилась. Робимо на люверси. Ось така історія. І це спонукало мене записати перше відео знайомство. Є прислів'я, якщо подружжя пережило ремонт, значить вони не розлучаться. Я вам пропоную це все зробити безболісно, з консультацією і пришвидшити процес вибору віконного текстилю.